У Миколаєві стартувала мала приватизація комунального майна. Нагадаємо, на засіданні сесії двадцять дев'ятого травня депутати затвердили список зі ста чотирнадцяти об'єктів, які підлягають приватизації. Вони не використовуються містом, а деякі потребують коштів на утримання або ремонт. Продаж відбувається у вигляді аукціону. Як повідомив секретар Миколаївської міськради Дмитро Фалько в етері нашого телеканалу, по багатьом об'єктам зі списку аукціони вже відбулися. Ось що він сказав з цього приводу.
По деяким об'єктам рекордні цифри, навіть неочікувано. По деяким ми, можливо, навіть і в довоєнні часи не могли сподіватися отримати такі ціни, ніж ми отримаємо зараз. Це дуже добре. Як ви пам'ятаєте, у нас прописано в рішенні, що всі кошти, які ми отримуємо від реалізації, будуть спрямовані на підтримку наших Збройних сил України. Власне, аукціони відбулися, я не впевнений, чи ще вже, бо там двадцять днів на оплату, чи вже живі гроші зайшли на рахунок, цього сказати точно не можу. Але ті цифри, які я там бачив і чув, вони вражають. Подивимося, як воно буде рухатись далі.